Вітаю! Мене звати Павло, ви на каналі Onlink. Сьогодні у нас на огляді новинка від американського бренду компанії A G M. Це тепловізійний приціл другого покоління, який вже відомий на нашому ринку. Раніше ми знімали відеоогляди на е, таку відому модель, як Rattler. Rattler дев'ятнадцять двісті п'ятдесят шість, Rattler двадцять п'ять двісті п'ятдесят шість. Сьогодні у нас на огляді е, приціл другого покоління Rattler двадцять п'ять двісті п'ятдесят шість V два. Як ви бачите, він зовні змінився і має свої плюси, ну і, звісно ж, має мінуси, про які ми сьогодні поговоримо. Але давайте в першу чергу почнемо саме з огляду того, що йде в комплектації, тобто, що вам буде необхідно докуповувати чи навпаки не докуповувати. Відкладаємо приціл в сторону. І так, у нас йде зарядки. Зарядки, по суті, це навіть не зарядки, а розетки U S B двісті двадцять. Тобто ми можемо або американського, або європейського стилю взяти розетки і підключити за допомогою цих розеток зарядну станцію з акумулятором. Так, тут тепер йдуть акумулятори. Як хто не пам'ятає, раніше у прицілу Rattler були акумуляторні батарейки, а в комплектації взагалі були батарейки. Нам приходилось за свої кошти замінювати батарейки на акумулятори, щоб користувачу було зручніше. Тут тепер йдуть два акумулятори, які ми можемо заряджати за допомогою U S B Type-C, тобто від павербанку, від ось такі, ось такої розетки від двісті двадцять, в машині, де завгодно. В принципі, це зручно. Також хочу сказати, що акумулятор тримає біля восьми годин, перевірено, все окей, дійсно тримає, все нормально. Також хотів би сказати, що вібрацію витримує, як і попередній версії, до шести тисяч джоулів, має в комплекті перехідну рамку, що до того ж немало важливо, тому що у багатьох з брендів цієї рамки на Picatinny або Weaver немає. Тобто тут в комплекті йде саме планка для встановлення прицілу на планку Picatinny або Weaver. Це дуже зручно. Далі у нас йде мікрофібра для обслуговування прицілу і йде U S B Type-C для зарядки або самого акумулятора, тобто для зарядної станції, ну або для, за, за, для самого прицілу. Все. І ось така сумка. В сумці ще також йде гарантія, як ви тут ручка. Ну, більш така якась нецікава, по суті, інформація. Все, все це ховаємо.
Залишаємо тільки сам приціл. І так, що ж у нас змінилося е, відносно першого покоління? Акумулятори. Супер. З однієї сторони, це дуже круто, так як тепер ми бачимо, що тут з'явився відсік для акумулятора, який вже встановлено, тобто ось він всередині. Другий у нас йде запасний, ми можемо одним користуватися, другий у нас стоїть на зарядці. Це плюс. Мінус того, що акумулятори у нас йдуть нестандартні, фірмові, і нам потрібно шукати саме такі акумулятори, тобто в будь-якому магазині їх не купиш. Це є мінусом. Також у нас залишився плюс те, що тут є змінна амбрашура, тобто ми можемо зняти очник, поставити кліпсу і можемо одягнути на е, звичайний оптичний приціл. Тобто ми можемо спрацювати звичайним оптичним прицілом, потім поміняти е, кліпсу, поставити і одягати тепловізор саме на оптичний приціл. Це зручно. Також подобається те, що тут йде саме захисна кришка. У багатьох виробників тут йде якісь або резин, резинові, які знімаються, а вони губляться, відриваються, або взагалі які одягаються, їх теж можна дуже легко загубити. Це незручно. Зверху у нас йде п'ять кнопок функціональних: це включення, це фото і відео, це зміна палітри, це керування меню і збільшення або зменшення. Це все зручно, тому що у рукавицях натискати їх зручно, нормально можна. Також тут є Wi-Fi для того, щоб, наприклад, налаштувати на безпечний десь, в безпечному місці налаштувати все, що необхідно. Ну що, і в принципі ми зараз це і будемо робити. Давайте підключимо наш мобільний телефон до Wi-Fi для того, щоб продемонструвати, як виглядає меню. Ви можете не використовувати Wi-Fi, користуватися суто меню в самому прицілі. Також хочу сказати, що по відгукам клієнтів ці приціли дійсно дуже якісно себе зарекомендували. Вони дуже класно витримують віддачу, вони встановлюються на, навіть на турелі для того, щоб відслідковувати теплові великі об'єкти. І, звісно, на гвинтівки або автомати. Ну що, давайте підключати до мобільного телефона. Тепер мені потрібно включити тепловізор, обрати мову. Далі, натискаючи, утримуючи меню, першим, перше, що ми тут бачимо, це є можливість включити точку доступу Hotspot. Включаємо і у себе в мережах Wi-Fi ми шукаємо назву нашого приціла. Є. Так, і по суті пароль і буде серійний номер.
М, F. Є. Як ви бачите, ми підключилися. Почати перегляд в реальному часі. Все. Є. Регулювання у нас відбувається таким чином. Передня оця частина регулює сам об'єктив. Тут ми регулюємо саме очницю, тобто під наш зір. Ось цим. Так, давайте налаштую. Як ви бачите, фотокамера. Міняємо палітру, бачите, визначаємо тепло. Є. Далі, після цього відео, ми пройдемося ще по технічним характеристикам. Натискаємо, утримуємо меню і потрапляємо у меню. Гаряча точка. Що це таке? Це, по суті, у нас і є сам Wi-Fi, який включає наш тепловізор. Тобто він використовує себе як точку доступу. Йдемо далі. Можливість вимірювати відстань. Тобто ми можемо задати метри. Як ви бачите, у нас показує, яка е, висота, на яку, на якій відстані, точніше, яка висота об'єкту, на якій відстані. І таким чином ми, по суті, задавши один раз, наприклад, що розмір у нас тварини приблизно на відстані ста метрів буде ось такий, він буде, сам приціл буде вираховувати на різних відстанях, яка, який розмір об'єкта. Так, повертаємось назад. Це, по суті, програмний далекомір. Відслідковування найгарячішої точки. По суті, нам приціл сам буде показувати, де у нас найгарячіша точка. Як ви бачите, він показує на фотокамері. Тут у нас є можливість включити декілька профілів. Давайте їх порахуємо. A один, два, три, чотири, п'ять. Можливості п'ять різноманітних профілів прицілу. Тут у нас є тепер безпосередньо можливість включити приціл. Тобто ми можемо задати п'ять різних профілів на різну, на різні п'ять, на, на п'ять різних видів зброї. І ще також ми можемо міняти безпосередньо сам, сам приціл, як він буде виглядати, тобто саму зовнішній вигляд. Можна його налаштувати. Ну, як ви бачите, тут все по суті є. Є можливість зручно відналаштувати, тобто є можливість заморозити сам приціл і е, за допомогою лазерної, е, наприклад, кулі виставити прицільну мітку. Давайте тепер йдемо далі.
Є можливість вести запис, це в принципі зручно. Є можливість записувати аудіо, це також зручно. Тут у нас є можливість виставити відображення, по суті, коректу-, коригування відображення, чи холодний, чи теплий, дивлячись, коли ми як працюємо. Інколи вночі, наприклад, краще користуватися теплим, не так сильно б'є по оку. Можна відналаштувати різкість. Впізнавання. Що це таке? Це можливість вказати тепловізору, де ми працюємо. Чи то в лісі, чи то в місті. Якщо в лісі, то нам тепловізор буде підкреслювати більше теплих спектрів, тобто більше теплих плям. Якщо в місті, то у нас буде менше дрібних теплих плям. Це для того, щоб коли ми, наприклад, в місті, де, де у нас велика кількість теплових плям, щоб воно, щоб сам приціл не показував нам якісь дрібні, а показував тільки великі об'єкти. Це дійсно зручно, але дивлячись від ситуації. Йдемо далі. Є можливість налаштувати авто еф еф сі, є можливість задати в ручному режимі, є можливість використовувати зовнішній, є можливість автоматично. Є можливість налаштувати битий піксель. Що це таке? Коли ми б'є-, ми бачимо в, на екрані битий піксель, ми наводимо туди, відмічаємо, і сама програма його нам маску, за, замазує, можна сказати так, тобто бере інформацію з сусідніх пікселів. Так, йдемо далі. Запобігання опіків, тобто сам тепловізор буде себе захищати від теплових якихось великих, е, теплих плям. Ну і налаштування, е, відображення, що відображається на екрані. Так, є. Опускаємося далі. Загальна інформація, тобто тут ми можемо поміняти мову, поміняти дату, поміняти час, включити замість ярдів метри, автоматичне вимкнення задати, відновлення і подивитися версію. Все. Як ви бачите, змінився інтерфейс, він став, мені здається, не такий навантажений, більш зрозумілий. Також ми бачимо, що можемо міняти з допомогою мобільного телефону. Наприклад, для того, щоб його встановити на турель і використовувати, наприклад, на пікапах, це зручно, так як можна встановити планшет. Тобто, наприклад, людина, оператор дивиться на планшет і вже керує самим, наприклад, самою туреллю. Можемо міняти зручно палітру, контрастність, налаштовувати збільшення.
Як ви бачите, все дуже зручно. Ну що, що хочу сказати тепер в кінці. Пройшлися по меню, тепер по технічних характеристиках. Чутливість у нас залишилась та сама до тридцяти п'яти мілікельвінів. Також у нас тут двадцятип'ятиміліметровий об'єктив, сама назва нам про це каже двадцять п'ять двісті п'ятдесят шість. двадцять п'ять – це назва, а точніше розмір об'єктиву, двісті п'ятдесят шість – це розмір матриці. Матриця у нас тут, точніше, встановлена двісті п'ятдесят шість, об'єктив германієвий двадцятип'ятиміліметровий, о лед дисплей, вбудовані, а точніше змінні акумуляторні батареї одразу, тобто не батарейки, а акумулятори, які можна перезаряджати. Дуже зручне меню, є можливість включити холодний і теплий режим для відображення інформації на самому дисплеї, для нічного перегляду, ну або просто кому як зручніше. Тепер давайте зробимо тест, наскільки він виявляє, на яку відстань, вийдемо на вулицю, продивимось, наскільки в місті він працює. Ну, а ви, поки ми це робимо, будь ласка, залишайте в коментарях свої запитання, лайкайте це відео і підписуйтесь на наш канал. От ми бачимо, виходить людина на відстані сто метрів від нас. Далі за нею ми бачимо, стоїть людина на сходах. І далі проходить відстань десь сто п'ятдесят двісті метрів люди, які ходять в кінці вулиці. Як ви самі тільки що бачили, на відстані двохсот, двохсот п'ятдесяти, трьохсот метрів цей приціл виявляє дуже якісно об'єкти. Також на ньому видно, де хто, що і як знаходиться, як хто рухається, чи то автівка, чи то велика, наприклад, вантажівка, чи то людина йде. Цей приціл заявлено по технічним характеристикам працює на відстані до тисячі двохсот п'ятдесяти метрів. Я хотів би сказати, що краще ділити цю цифру в два рази, і приблизно ми отримуємо дійсно якісну, комфортну відстань роботи цими прицілами. Тобто до семисот, до шестисот метрів це якісна, комфортна робота цього прицілу. Витримує він до, точніше, дощ і сніг. ай пі шістдесят сім нам дозволяє працювати в будь-яку пору року і погоду. Також хотів би сказати, що кнопки це зручно тим, що вони дозволяють нам не перейматися, що з прицілом щось станеться, потрапить бруд, він заб'ється і не буде керуватися, як, наприклад, джойстики. Мені джойстики не по-, не подобаються тим, що у них по відгуках саме користувачів потрапляє бруд, і вони інколи заїдають. Тут п'ять кнопок, вони мають всі двойну функцію, тобто натискаємо, утримуємо функцію один, натискаємо один раз, Функція два. Це зручно. Також тут є можливість захистити акумулятор, тобто надійно його закрити, щоб він не випадав, не вивалювався. Якісно, надійно. Плюс тут є можливість ще, коли ми його закриваємо, точніше нам виробник дає герметичну вкладку для того, щоб він якісно тут сів і нікуди не дівся, і витримував вологу, сніг і дощ. Ну що ж, обирати вам ось такий приціл другого покоління від бренду A G M вже в наявності. Дякую, всім пока.